На межі виживання. Семирічна Соня Дєдова з Максимільянівки поблизу Мар'їнки – інвалід від народження. Її батьки не можуть забезпечити дитину ані належним лікуванням, ані навчанням. Сім'ї нема за що навіть придбати продукти. Як виживають за таких умов, бачили кореспонденти «Событий».
Опа. Проехали.
Кожен крок для семирічної Віолети – складне випробування. Вона пересувається лише завдяки ходунцям із батьківською допомогою.
Сейчас може максимум ходити. Ну, дуже сильно тоді встає, їй треба тоді передохнути.
У дитини церебральний параліч. Для батьків велика перемога, що Віолета може говорити, вчить літери та цифри. Всі сили спрямовані на її реабілітацію.
На ножках у нас, ну тут, конечно, сложнее. Так, не напрягай ножку, расслабь.
Цієї осені час іти в перший клас. Проте мама й тато дівчинки про це поки що навіть не мріють. Зібрати дитину до школи немає грошей.
Расслабь ручку.
З таким захворюванням дівчинка потребує періодичної реабілітації в спеціальних санаторіях. Проте дозволити собі цього родина не може, тому роблять вправи з дівчинкою вдома.
Самое главное, мы разминаем пальчики, так как нам показывали. Сильно, конечно, я этого не рискую делать, потому что там делал специалист.
Олександр другий місяць не може знайти навіть тимчасової роботи, хоча він майстер на всі руки, був і трактористом, і кочегаром, і муляром.
С работой сейчас туго, очень сильно туго.
У сім'ї шестеро дітей. Вони живуть в селі Максимильянівка, це за 9 кілометрів від Мар'їнки. Місцеві мешканці потерпають не тільки від загрози бойових дій, а й від безробіття та безгрошів'я. Такі родини, як Дєдови, виживають на соціальну допомогу. Інших доходів немає.
На 7 человек сумма дохода у нас 2 2200.
У такий скрутний час підтримати людей у Максимільянівку приїхали мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Розвантажують і роздають сотні продуктових пакетів. Допомогу отримують найнужденніші – люди похилого віку, діти, інваліди, малозабезпечені. 6 наборів виживання заносить додому й Олександр Дєдов.
Если б не помощь Рината, я не знаю, мы б, наверное, не протянули. Это очень сложно.
Большое ему огромное спасибо от всего нашего семейства.
За 2 роки роботи по обидва боки лінії зіткнення гуманітарний штаб Ахметова видав більше ніж 8 мільйонів наборів виживання. Від голоду врятовано понад мільйон мирних жителів Донбасу. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, Олександр Павленко. События, канал «Україна».